Україна займає перше місце по імпорту зброї в світі. Чому нам не дадуть 30-денний перемир'я, тиші? Ну, тому що якщо це відбудеться, відкриють аеропорт, ну хоча б у Львові. А якщо відкриють аеропорт у Львові, то на це не наскільки пришвидшить озброєння України. Тому нам і не дадуть, тому що натягають, напривозять далекобійних ракет, тому нам і не дадуть цей 30-денне перемир'я. Здаю альтаночки в казковому селі Бобриця, що на Київщині. Маю два мангали, дві альтанки. 1500 гривень за одну. Подивіться, яка красота тут. Все прибране. Перевіряйте, приїжджайте. Чекаю, резервуйте.